Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Розпочну із таких джинсів, вверху вони йдуть на защіпах, те, що за формою нагадують такі от штани-банани. Позаду вони не мають кишеньок, тобто це вони такі, як не класичні джинси, а такий от доволі оригінальний варіант. А буду я їх приміряти з такою блакитною блузою. Вверху вона має такі як зав'язки, довгий рукавчик, який донизу такий йде завужений. І вверху доволі у неї широкий великий виріз. Зараз в примірці подивлюсь, наскільки воно красиво-некрасиво виглядає. Ось такий бренд вказаний, це, до речі, маленький розмір 36-й. І припускаю, можливо, це навіть тоді не блуза, а плаття, оскільки воно доволі таке от довге. За складом це повністю натуральна тканина, 100% бавовна. На дотик приємна, доволі тоненька, для літа просто супер. Але, на жаль, це платтячко має дефект з однієї сторони, тут немає резинки, вона, напевно, трісла. І через це і виріз, і рукав просто спадають, бачите, вони не тримають форму. Але я думаю, це можна поправити, хто вміє сам, а ні, то віддати просто в майстерню. Щодо джинсів, то вони ось так от виглядають. Це 14 розмір, а от сама бірочка була затерта, невідома фірма. Доволі вони якісно зроблені, класний тут джинс, такий, що добре тримає форму, і колір, відтінок у нього теж просто супер. Трішки, можливо, вони на мене великоваті, але в принципі для такого фасону, мені здається, це якраз добре. І довжина тут теж хороша. Наступною хочу вам показати ось таку сорочку, блузу. Бренд мені невідомий, але дуже класний. У неї оригінальний крій фасон, вона йде приталена. І внизу така як розширена, дуже розширена. Цікаво подивитись на неї саме в примірці. Стан у неї дуже хороший, без жодних дефектів, плям і так далі. І, власне, бірочки немає, але по відчуттях це 100% бавовна. На жаль, розмір не був вказаний, але вона виявилась на мене тіснуватою, маловатою. Там, де гудзики, самі бачите, розходяться, і талія трішки в мене, бачите, не на місці, мала би бути трішечки нижча, а ось тут вона виглядає як завищена. Тут також є поясок, але немає сенсу його зав'язувати, адже вона і так приталена. І тільки подивіться, який светр я знайшла. Це Tommy Hilfiger. Це їхня лінійка Tommy Jeans в розмірі S, і він абсолютно новий, ще й з картонною магазинною біркою. В магазині він продавався з 50% знижкою. Доволі він виглядає по-дитячому, адже, бачите, такі є вишиті жовті яскраві квіти, всередині вишитий логотип цього бренду. Він йде вкорочений, стан, безперечно, у нього ідеальний, адже він новенький. І ось така от бірочка, думаю, що це оригінальна річ. Взагалі дивно, що його продають не на люксі, а відправили на вагу. І, на жаль, він за складом повністю синтетичний, тут поєднання акрилу і поліестру.
Ось так светр виглядає в примірці, актуальний сучасний у нього крій. Єдине, що мене бентежить, ці яскраві жовті квіти, все-таки, напевно, він більш буде підходити або підлітку, або дитині цей светр. Звичайно, шкода мені його залишати в магазині. Бренд крутий, ще абсолютно новий светр, але з такими квітками однозначно я його носити не буду. Цікаво почути вашу думку, напишіть в коментарях, як вам цей светр, ви б носили такий, чи все-таки теж вважаєте, що це більш такий от дитячий варіант. А загалом знахідка чудова. І наступна знахідка не менш чудова. Це кардиган від фірми F&F. Він кашеміровий, я думаю, навіть через камеру видно, наскільки він пухкенький. Є ось такі от ковтунці, але з кашеміру вони дуже легко відчищаються навіть руками. Давайте ще вам покажу його бірочку. Власне, тут вказано, що це 20 або 40 розмір, доволі великий розмір, але, можливо, його неправильно попрала, адже на вигляд він далеко не 20-й, він, скоріше за все, буде на мене в обтяжку. І вказано, що це 100% кашемір. Ось так він виглядає в примірці. Тут навіть по рукавах видно, що цей светр збігся, як то кажуть, і він зменшився на кілька розмірів. Попри те, він не став твердим, як це часто буває, коли неправильно перуть такі речі кашемірові, і сама тканина збивається докупи і стає дуже такою збитою, неприємною, твердою. Тут светрик дуже м'якенький, еластичний, прикольний. Єдине, що так він зменшився. І взяла до примірочної ще ось такі джинси, вони не білі, а це скоріше такий якийсь молочний відтінок, у них навіть світлий беж, я б сказала, в новому стані. І це вказаний розмір 10 або 38. На жаль, склад мене розчарував, він повністю синтетичний, 95% поліестер. Аж дивно, джинси з поліестру. Переважна більшість, усі практично, які мені досі зустрічалися, були з бавовни. Єдиний їхній плюс, що вони абсолютно нові, теж з картонною магазинною біркою і без жодного дефекту. Вверху вони дуже добре підійшли, в талії позаду виглядають просто супер. Єдине, що вони трішки коротковаті, їм чуть-чуть бракує довжини. Я все-таки люблю повну довжину, або можна пробувати їх якось підкочувати, і таким чином, так, можливо, вони будуть виглядати краще. Наступна знахідка моя сподобається любителям шовку. Ось таку блузу туніку я знайшла. Дуже у неї цікавий відтінок, щось таке от проміжне між фіолетовим і синім. У мене є в такому ж відтінку теж шовкова блуза, і ось мені знову трапилася. Вказаний розмір третій, я так розумію, це якась L або XL, ось така от бірка зі складом 100% шовк. Туніка також йде в ідеально новому стані, таке враження, що її взагалі не носили, що сюди вона потрапила з магазину. Єдине, що немає так бірочки. Ось така вона переливається вся, дуже легенька, повітряна, кудись, напевно, можна на море її використовувати, поверх купальника вдягати, або ж навіть і для міста, як туніку, але носити просто штанами, з джинсами. І можна її використовувати, в принципі, як блузу, просто пробувати її зав'язувати спереду на вузол.
Ось таким чином. Шикарна знахідка, як на мене, я взагалі дуже люблю знаходити шовк, адже він зазвичай легесенький і дуже мало важить, а тому і мало коштує. Її ціну я вам скажу трішечки пізніше. Речі, які мені найбільше сподобались, я обов'язково поважу і так розкажу, скільки що коштувало. А ми переходимо до моєї останньої знахідки з одягу, це сукня. Ось така яскрава жовта сонячна від фірми F&F, розмір вказаний 42-й. Вона йде з такими короткими пишними рукавчиками, вверху вся прорезинена, тому буде класно підкреслювати фігуру, також має поясок, і вона такої от середньої довжини. За складом вона чудова, вказано, що вона на 99% з віскози. 1%, я так розумію, це і є ось ця от гумка, якою пронизаний верх сукні. Ось така вона дуже романтична, жіночна, красиво підкреслює фігуру, має красивий такий геометричний виріз. Все в ній чудово, стан також чудовий, без жодного дефекту. Взагалі, як новенька, мені здається, що раніше вона продавалась на люксі, зараз її перевішили на вагу. Єдине, що цей от жовтий колір, напевно, не кожному пасує, оскільки в мене саме по собі світле волосся, то от я такі от відтінки не дуже люблю, якось вони зі мною зливаються. Більш люблю так такі от насичені відтінки. Для мене взагалі було б ідеально, якщо б це була чорно-біла сукня. А загалом так непоганий варіант за кроєм і фасоном. Обіцяла вам сказати ціни. Отже, шовкова туніка заважила на 35 гривень, кашеміровий светр заважив на 76 гривень, а светрик від Томі заважив на 145 гривень. А ми з вами переходимо до сумок. Сумки вам покажу також з вагового відділу. Нагадаю, це другий день завозу. Ціна за кілограм 349 гривень. І тільки гляньте, яку я сумку знайшла. Вона з натуральної такої грубої зернистої шкіри, дуже якісно зроблена. З дефектів лише на оздобленні металевому є потертості. Інших, як таких дефектів, я на ній не помітила. Ручки цілі, кутики цілі, взагалі стан супер. Це у нас фірма River Island і вказано, що це натуральна шкіра. І ще ось така мені сумка сподобалася, вона класичної форми на двох ручках, така от справді класика класикою, але має ось тут такий цікавий декор у вигляді застібки, такий от леопардовий принт. І підкладка в сумці дуже цікава, кольорова, з таким орнаментом акцентним, підкладка новесенька, як і, в принципі, сама сумка без дефектів. На жаль, вона з екошкіри, це не є натуральна шкіра. Наступна знахідка і потішить, і розчарує любителів Редлі. Ось така от сумка мені трапилася, але, на жаль, в жахливому стані, дуже багато в неї мікроцарапанок. Вона потребує повного відновлення, фарбування, і всередині підкладку треба чистити, і ззовні теж фарбувати.
І давайте ще вам покажу, яке було взуття. Ось такі яскраві жовті лофери від Primark в чудовому стані. Я б сказала, вони новесенькі, практично не ношені. Це от видно по підошві, яка не є навіть замазаною. Вони не з натуральної замші, це така як тканина. І ось такі, гляньте, були від Clarks босоніжки. Щоправда, мені здається, вони дещо вигорівші, адже колір у них не дуже насичений, хоча, можливо, він такий і має бути. Поруч ось такі ще новесенькі шльопанці в'єтнамки, ще одне взуття від Primark, щоправда, там носики були збиті. І ось тут внизу непогані лофери, лаковані в чорному кольорі. І стан у них теж, в принципі, хороший, це New Look, 36 розмір. Ось такі ще, ну, такі дивакуваті черевички на любителя. Це у нас з натуральної замші босоніжки, вони нові, тут ще є наліпки на платформі такі от. І балетки цікаві з такими от намистинками, усі переливаються. Це у нас фірма Next, 38 розмір, теж видаються мені абсолютно новими. Поруч ще ось такі от балетки в темно-синьому кольорі. Це не натуральна шкіра, це замінник, але виглядає доволі добре. І поруч ще ось таке от взуття на актуальному каблучку Kitten Heel і ще з такою от перемичкою. Це натуральна замша, але видно по них, що вони ношені. І ось такі ще цікаві босоніжки на високих підборах. Це у нас 41 розмір в срібному кольорі, нові. І ось такі дуже часто так вам показую, адже їх завжди на секонд-хенді багато. Останнім часом у коментарях ви мене просите показувати вам не лише спортивне взуття, але й класику, тому давайте покажу вам, які були туфлі. Ось такі дуже акуратні, атласні, і це, до речі, Clarks, хороший якісний бренд. Туфельки це, звісно, не на кожен день, а на вихід. І ось ці мені дуже сподобалися з відкритою п'яткою на стійкому каблучку леопардові від New Look. На цьому з вами буду прощатися. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися. Усім дякую, хто мене привітав. Нарешті я досягла позначки у 5000 підписників. Надзвичайно цьому радію і сподіваюся, вже незабаром буде і 10, і 20 тисяч, і наша аудиторія буде рости і рости. На цьому з вами прощаюся. До нових зустрічей. Усім дуже дякую.